Так, друзі, добрий день. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, хочу, щоб кожен з вас почав розуміти те, що реально відбувається в нашій країні. Тому що чим довше ми з вами мовчимо, чим довше ми е, про це взагалі нічого не кажемо, тим нашим політикам здається, що ми згодні на все. Дивні заяви звучать з уст першої леді про те, що українці готові терпіти, аби вступити в НАТО, вступити в Євросоюз, вступити ще кудись. Ну, для того, щоб це все стверджувати, потрібно тих українців хоча б було запитати, куди вони хочуть, що вони хочуть і на що вони готові. Окрім того всього, тільки що прочитала таку інформацію про те, що в Україні на сьогоднішній день загинуло більше ста тисяч наших військових. Коли гинуть російські військові, наші люди тішаться. Ми ведемо статистику і про це пишуть усі соцмережі. Але коли єврокомісар заявляє про те, що загинуло сто тисяч наших людей, то, напевно, потрібно задуматись, на що дійсно готові ці українці. Я можу зрозуміти все, можу зрозуміти всіх, але не можу зрозуміти тієї ситуації, яка відбувається. Про наших героїв, які мужньо боронять нашу землю, говорити не можна. Про їхню кількість, про те, в яких умовах вони служать і про все інше. Натомість ми в інтернеті висміюємо смерть російських загарбників. Коли українці сидять без світла, я про це неодноразово вам вже говорила, і ми вже наскидали таку величезну кількість і доказів, і фактів, і всього іншого. Українці сидять без світла, а наша електроенергія повним ходом валить за кордон, то це, по-моєму, теж ненормально, тому що приватні структури, такі як ДТЕК, просто-напросто і далі заробляють гроші на цьому. І заробляють вони зараз саме на війні. Коли почався експорт зерна з України, ми про це теж говорили. Я говорила, що цього не можна робити. Наша громадська організація проти вивозу зерна, особливо під час війни, тому що у нас ситуація у самих буде дуже критична. На сьогоднішній день, коли президент заявляє, що в якості гуманітарної допомоги він передає українське зерно безкоштовно, зерно на дев'ятсот мільйонів передає безкоштовно країнам Африки.
А нашим звичайним українцям по факту вже теж немає що їсти. Коли я спілкуюся з фермерами, і вони говорять, що на весну вже немає чим сіяти. Це реальна проблема наша з вами, сьогоднішня. І від того, що хтось буде розповідати, що нічого страшного, посидимо без світла, нічого страшного, посидимо, треба буде і без газу, ще без чогось посидимо, е- посидимо і без зерна виходить, то дуже важко нам з вами доведеться. І це потрібно розуміти. Китай зробив стратегічний запас зерна ще в минулому році на кілька років наперед. Натомість ми, аграрна країна, на весну будемо змушені просити дати нам зерно на посівну. сто тисяч наших хлопців, дівчат, чоловіків, військових. Це лише військових, які загинули у цій війні. Я не говорю зараз про цивільне населення, я не говорю про дітей, не говорю про тих людей, в яких скалічені долі. Я говорю лише про військових. сто тисяч військових. Напевно, прийшов той час, коли влада України, реальна влада, її народ, має спитати в тих менеджерів, що вони роблять з цим народом. Якось так. Далі буде.